Оце третє, до вас я йду. Кожна справа хай станеться вироком двох чи трьох свідків. Попереджував я і попереджую, як у вас був друге, так тепер не присутній, а у тих, що згрішили перед тим і всіх інших, що коли прийду знову, то я не помилую. Через те, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос, який не без до вас, але сильний у вас. Бо хоч Він був і розп'ятий в немочі та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в Нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. І ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха. Не для того, щоб виявилось, що ми досвідчені, а щоб учинили ви добре. А ми будемо, немов негідні, бо нічого не можемо ми проти правди, але за правду. Ми тішимося, коли ми слабі, ви сильні, про це й молимось, щоб були досконалими ви. Ось тому-то відсутній, пишу це, що, прийшовши, не мав я вчинити суворо, за владою якої Господь мені дав на будування, а не на руйнування. А на кінець, браття, радійте, удосконалітесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком, усі святі вас вітають. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя. Святого Духа нехай буде зовсім вами. Амінь.